Проєктів рішень, які планується винести на сесію, і у нас залишиться ще рішення виконавчого.
Доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні дійсно важливий день. Ми будемо вперше презентувати вам бюджет на 2025 рік. Складний бюджет, складний рік нас попереду чекає, і зараз поясню чому. Перша ключова теза – те, що, на жаль, Верховна Рада прийняла рішення про відновлення механізму реверсної дотації, а для нас зрозуміліше вилучення з місцевого бюджету міста Кременчука на користь тих громад, які з якихось причин не спроможні забезпечити власною податковою базою свої потреби. Було б зрозуміло, якби ці громади знаходились на лінії близькій до лінії бойового зіткнення або в регіонах, які були звільнені від російських загарбників. Але, на жаль, такі громади є і в центрі України, і біля міста Кременчука. І коли розглядалося питання реформи децентралізації, деякі з цих громад вплинули на чільних тоді депутатів Верховної Ради, членів профільного комітету, які зараз, в принципі, там є. І поїхавши двома-трьома автобусами, зайшовши в регіон, довели, що коефіцієнт платоспроможності 0,2, а мав бути 0,3, якщо його скласти з сусіднім селом, в якого теж 0,2, в принципі, дозволить їм безбідно жити. І як наслідок, звичайно, ми математику з вами вчили, 0,2 і 0,2 поділити на 2 точно не дає 0,3. На жаль, ми зіткнулися з тим, що тепер ці громади треба дофінансовувати. Дофінансовувати за рахунок бюджетів тих міст, які спроможні, які знайшли ресурси, які мобілізувалися, які вивели з тіні бізнес, які сприяли релокованим підприємствам, щоб вони в них зареєструвалися і платили податки. Тому ті самі люди пішли по тому самому шляху – забрати в тих, хто краще працює. Тобто ця фінансова зрівнялівка призводить до того, що якщо у нас коефіцієнт більше 1,2, да, Тетяна Григорівна, всю різницю у нас просто будуть забирати. Тому нам не треба сваритися з бізнесом, просити, щоб вони реєструвалися в Кременчуці, виходили з тіні, платили податки, тому що в нас ці податки, на жаль, заберуть. В результаті довгих дискусій Асоціація міст України відстоювала позицію все-таки залишити ці кошти в місцевих бюджетах міст, а це не лише міста, наприклад, заберуть і в Піщаного, заберуть у Глобиного, тому що ці населені пункти працюють і мають певні гарні фінансові результати, тому що налагодили діалог з платниками податків. І віддадуть тим, хто такого діалогу не веде, або веде його по другій формі, як то кажуть. Друга форма – це готівка.
І все. Тому, на жаль, ми з вами втратили 146 мільйонів гривень в цьому році. У нас їх будуть кожного 1, 10, 20 числа або 10, 20, 30, не пам'ятаю модель, вилучати, безакцептно списувати. Ми з цією історією знайомі були до війни. В перші дні війни завдяки позиції і президента, і уряду це було відмінено. Зараз деякі депутати Верховної Ради з профільного комітету, які покликані захищати місцеве самоврядування, зробили так, щоб знову цей механізм запрацював. Я дуже підтримую громади, в яких немає коштів. Їм дійсно треба ці кошти додати, але не забираючи в міст, які працюють, в громади, які працюють. Тому ми з вами змушені будемо скоротити видатки на підтримку Збройних сил, на укриття в місті Кременчуці, на наші проекти по енергозбереженню, енергоефективності, по енерговідбудові нашій після рашистських атак внаслідок таких дій. Це дійсно важка втрата для нашого місцевого бюджету. З позитивного 4% різниці в тарифах у нас лишається, і ми далі будемо продовжувати підтримувати комунальні підприємства і інші підприємства в галузі тепловодопостачання. З позитивного у нас не забрали єдиний податок з юридичних осіб, тому що була така думка, що в принципі можна місцеве самоврядування єдиний податок забрати. Але це базовий податок місцевий, про це говорили всі дуже давно, коли його вводили, і вистачило розуму цього не зробити. Я вам скажу кілька речей цікавих. Пам'ятаєте фразу «крихкий кришталь»? Да? Ми з вами сиділи влітку і говорили про ФОПів, як нам підвищувати, не підвищувати, що в нас буде. Назву лише кілька цифр. У 2023 році єдиного податку місцевий бюджет отримав 256 мільйонів. Факт на 2002, вірніше, план на 2024 ми з вами розмахнулися. Ми поставили цілих 295 мільйонів, тобто більш ніж на 10% більше. Поставили 295 мільйонів. По результатам на сьогоднішній день ми вже зібрали 341 мільйон єдиного податку в місті Кременчуці. А до кінця року очікуємо отримати 365. Тобто фактично отой крихкий кришталь, він утримався, бізнес утримався, він платить податки в Кременчуці, і ми маємо надію, що буде платити і в наступному році. Я думаю, що це дуже позитивна тенденція. Добре, що її нам не зарубали, як зарубали вилучення.
З позитивного є невелике зростання ПДФО, особливо в останні місяці. Це пов'язано із економічною програмою бронювання, це пов'язано із тим, що ми дійсно релоковані підприємства реєструємо, виводимо дещо з тіні деяких, просимо зареєструватися за місцем здійснення діяльності в Кременчуці. Ми виконали бюджет жовтня десь 97-98, да, відсотків у нас було?
Там майже 99, ми 400 тисяч.
Да. А цей бюджет листопада ми не добрали лише 400 тисяч для того, щоб виконати бюджет.
Да.
Ну це невелика сума, це просто хтось із бухгалтерів, можливо, не встиг натиснути кнопку. Тобто ми виконали бюджет на 100%. Тобто ця позитивна тенденція є, вона посилюється. Цей тренд є таким, що зростає, він посилюється і дає можливість нам прогнозувати нормально доходну частину на наступний рік. Тепер про погане ще раз. У нас, на жаль, дуже мало фінансового ресурсу для капітальних видатків. Ми зараз затверджуємо з вами бюджет 3 мільярда 449 мільйонів гривень. З них контрольований дефіцит – це 600 мільйонів. Мінімум. Що значить контрольований дефіцит? Це кошти, від яких ми з вами зможемо відмовитись в разі потреби. Тобто це кошти стабілізаційного фонду, кошти оборони, кошти укриттів, кошти вирівнювання по стабілізаційному фонду як такому, як балансуючому механізму. Поясню, наприклад, от освіті ми за рахунок стабфонду погасили кредиторську заборгованість минулих періодів в розмірі десь 163 мільйони гривень. Тобто оцей балансир у нас теж, на жаль, в цьому році буде обмежений. Тому ми в цих 3 мільярдах 449 мільйонах 600 мільйонів вважаємо контрольованим, керованим дефіцитом. Тому всі ваші побажання, прохання і все інше будуть орієнтовно з першого кварталу, після того, як ми побачимо фактичне виконання бюджету. Те, що ми говоримо, той дефіцит, який ми плюс-мінус можемо отримати за рахунок доходів, це ще 400 мільйонів. За рахунок чого? За рахунок зростання того ж таки єдиного податку, за рахунок зростання акцизу, тому що переоцінено буде цигарки і динаміка є певна зростання цін на паливо. Інфляційні очікування близько 9-10% на цей рік. Індекс інфляції за 11 місяців складає 8,71%, тобто він близький до 9. Відповідно, з таким індексом інфляції, без верха є в нас, ні? Їй не важливо це, зрозумів. Вона матиме всі підстави переоцінити землю, да, Дмитро Васильович? Тому що, да, якщо коефіцієнт у нас такий, то ми переоцінюємо землю і за рахунок цього теж доотримуємо фінанси. Тому що ті плани, які дали на землю наші фінансисти, вони не те, що не дають можливості розвиватися, вони просто Нудьгу навівають. У них рост 1,5% планово. Ну, це базове те, що дали. Зараз Тетяна Григорівна трошки їх скоригувала на 6,6. Так, Тетяна Григорівна?
Ну,
До 210 мільйонів.
вважаємо, що буде індекс інфляції опублікований десь наприкінці січня, початку лютого, і тоді ми можемо.
Так, і я тут от Олександра Володимировича попрошу і всіх депутатів, коли ми йдемо на сесію, не приймати рішення на 49 років. Тому що ми, прийнявши таке рішення, просто втрачаємо платника. Він перестає комунікувати з органом ДФС, перестає комунікувати з Радою, перестає взагалі з'являтися публічно на люди.
І не платять.
І не платить. І, на жаль, у нас потім виходить ситуація, коли вчора Дмитро Васильович розказував, каже, велике підприємство, довгий договір оренди землі. Тільки так трапилось, що вони побудували виробничі потужності ще 25 років тому, а може й 30, на комунальній землі. Да, Дмитро Васильович? В північному промисловому вузлі. І весь цей час займалися дуже неприбутковим бізнесом переробки продуктів нафтової промисловості, не платячи за комунальну землю ні копійки. Бо в них був довгий договір. Хтось колись зайшов, хтось комусь підписав і все. А от зараз, коли змінився власник, власник прийшов, каже, так в мене ж база, вибачте, на комунальній землі, що мені робити? Це знаєте, як Київстар, що мені робити? І от нам тепер треба порадитись з ним, що йому робити. Викупати цю землю, платити за 25 років, чи може за якісь 3 роки, або якось інакше. І таких, на жаль, ситуацій дуже багато. Що ми будемо робити по землі? Ми максимально будемо пробувати продавати землю, віддавати її бізнесу, тому що продана земля теж приносить 1% податку на землю. Тетяна Григорівна, правильно?
Да.
І гарантовано приносить, тому що це контрольований державною податковою показник.
Гарантовано.